Всім привіт! Мене звати Elia Girl, це з каналу. Але мене звати Еля.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Сьогодні буду спробувати про Балді основний, який він любить математику.
That's me.
Але ми зараз будемо нажимати старт, але у мене в рекорді три зошитів з математики, а треба буде максимум по сім зошитів е, взяти. І, але сьогодні я буду спробувати грати Балді на повністю. Якщо не то проходила, то буде з частинами. Але тут написано сім зошитів. У мене в рекорді три зошитів. Ну, як щось, якщо поїхали, загрузка.
Oh, hi.
Привіт, Балді.
Welcome to my schoolhouse.
Так, ми зараз будемо йти у першу кімнату з рожевими зошитами.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Так, три мінус чотири.
You're doing fantastic.
шість плюс три е, буде дев'ять.
Problem two. Six plus three equals good one.
Зараз нажму. шість плюс шість е, буде дванадцять.
Problem three. Six plus six equals great job.
У мене все вірно відповіді.
That's right.
І я освободилась від першої зошитів. Так, ми зараз будемо виходити з, кім...
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
з цієї кімнати класної. Відкриваємо двері. Так, тут є правило в школі. Так, не бігати, не булінги, ні бити в класі. Поки що і не кушати, ні виходити зі школи під час уроків. І це є таке правило. Ми зараз заходимо в класну кімнату, і тут синій зошит.
Problem one.
Так, вісім плюс вісім е, буде шістнадцять.
Eight plus eight equals, uh-huh, you got it.
Ага, так, у мене вірно.
Problem two.
Так, п'ять мінус сім е, буде мінус два.
Five minus seven. E good one.
Ой-ой-ой, тут дуже складне приклади.
Problem three.
І як ми будемо бачити?
Plus
Балді, зачем таке завдаєш таке завдання?
times
М? А навіщо? А навіщо дала дав нам завдання дуже складним?
equals.
Ну, я в шоці просто. Просто я в шоці. Дуже. М-м- І дуже складне з множенням і з плюсом. Це просто жахливо. Просто.
Навірно, буде нуль. Ой-ой. Зараз він розозлився. Із другої кімнатної класу виходимо. О, ні! Я не спеціально зайшла до Балді. О, ні. Треба бігати дуже швидко. Ні-ні-ні-ні. Ой-ой, тут швабра.
Let's play.
Так, зараз будемо йти сюди.
Ready, go!
О, ні, тільки не цей.
Oops, you messed up.
Ой, ні-ні-ні.
One, two, three, four. Wow, that's great.
Ні, тільки не цей.
Let's play again. Sometime soon.
Так, в третю кі- класну кімнату заходимо. Ножниці беру. Так, поїхали. два плюс три ем, буде чотири. О, ні, п'ять. шість мінус шість буде нуль. три мінус п'ять ем, буде два. Мінус два буде. О, так. Я все вірно ріш- вирішила приклади. Так. О, тільки не Балді, ні, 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 не підходь. Не під... О, Боже мій, я в шоці. Він зовсім не вмів задавати дуже складне приклади.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Що за приколи?
That's me.
Так. Зараз будемо починати заново. Привіт, поганий вчитель, который ти задав при...
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
е, складний приклад, і навіщо ти нам дав? Так, першу класну кімнату заходимо заново.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Так, сім плюс три.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Е, зараз. Буде десять.
You're doing fantastic.
О, так. Вірно. Так, три плюс п'ять.
Problem two. Three.
Буде вісім.
Good one.
шість мінус шість буде нуль.
Great job. That's right.
М, Так, ми все вірно вирішили приклади. Так, зараз виходимо
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
з першої кі- класної кімнати і в другу зайду. До цього.
Problem one.
Так, вісім мінус шість.
Eight minus six equals...
М, Буде три.
I can't believe it.
А, ні, буде два.
You're incredible.
Господи.
Prop. Great job.
два мінус шість.
That's right.
Ой, опять дуже складні приклади.
Problem three.
Ой, опять розозлився. Щось таке. Щось таке сталося, чесне слово.
Чес... Чесно є слів. Хм, зараз вибігаю від Балді отсюда.
No running in the hall.
О, ні!
Fifteen seconds.
За що?
Detention for you.
За що поставив коридор?
Your parents will hear about this one.
Для того, щоб Балді мене вбив, чи що?
Let's play.
Ні, тільки не цей.
Go! One, two, three.
Ні, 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 ні. Тільки не цей, тільки. <gasps> Опять дуже испугалась. Ну, ё-моё. Я дуже в шоці, которая заставляла мені для того, щоб мене вбили.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Я в шоці.
That's me.
Так, заново.
Oh, hi.
Привіт, Балді.
Welcome to my schoolhouse.
Ну, а що там? Що таке з тобою, а? Так, зараз подумаєш.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Так, три плюс плюс п'ять. М, Буде вісім.
Answer the three questions correctly, and you might get something special. Problem. Uh-huh. You got it.
п'ять мінус чотири буде один.
Problem. Great job.
вісім плюс два буде десять.
That's right.
Ой, я не спеціально. О, він, наверное, заслився. Я не спеціально не нажала. Я не спеціально не нажала ОК. Зайдемо швидко до другої кімнати. Класно. Сині зошиті. Так, нуль плюс дев'ять буде. Щось таке зі складними прикладами, а? Так, ми зараз будемо швидко виходити з класної кімнати. Так, швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко, швидко. Так, ми добігаємо до третьої ем, класної кімнати. Швидко, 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 швидко. Швидко. О, ні, тільки не Балді, тільки не Балді. Ні, тільки не Балді, тільки не Балді. Ми зараз добігаємо до третьої кімнати. Так. Швиденько ми йдемо до третьої зошити жовтої. Так, п'ять, п'ять плюс три.
Там дуже легкі приклади, але там дуже він офігівши біля другої зошитів. Так. Так. Ми зараз будемо вибігати від Балді. Швиденько! Швидко, швидко, швидко. Ні, тільки не кудряшко, тільки не кудрява, тільки не кудрява. Тільки не кудрява, тільки не, не кудрява, тільки не кудрява. Так, зараз будемо йти до четвертої зошитів. Зараз будемо йти до четвертої зошитів. Так. З третього класу це, що всі зошитів легкі приклади. Стається. Так, тільки не цей, тільки не цей. Швидко візьмемо ножниці.
Let's play. Ready, go!
Ні, тільки не цей. Я просто в шоці.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Нам дають дуже складні приклади на другому зошиті, для того, щоб вбити, не встигнути за всіми зошитами.
That's me.
Вирішувати всі приклади, а здесь дуже легкі стається. Це є просто шлях, просто. Загрузка.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ми зараз... А, зараз із цього кімнати спробуємо зробити зошитів, для того, щоб швидко зробилось. Так.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. And, uh-huh, you got it. Pro- good one.
Так, чотири мінус три буде ем, один.
Problem three. Good one.
М, так. А ми всі вірно вирішували приклади. Це таке дистанційна ігра з математики.
You did great. Come here and get your prize.
Це таке.
A shiny quarter.
А це для школярів, для тих, хто не вчить математику. Для тих, хто не вчить. Якщо не буде ставати е, завдання з математики, то буде нас вбити, зрозумієте? Так, так, це попередження. Так, треба бути уважним, для того, щоб не забувати з математикою. Треба з першого класу вирішувати приклади.
Problem one. Six plus four equals.
Зрозуміли? Цей. Буде десять.
Great job!
А, вісім мінус сім.
That's right. You're doing fantastic.
Опять складні приклади. Так, зараз будемо швидко зробити.
Problem.
Опять розозлився, щось таке. Так, швидко вибігаємо з другої класної кімнати. Так. Монетку швидко беремо до того, щоб булінгу не було розозлили.
Play.
Ні, це
Ready, go! One, two, three, four.
один, два, три, п'ять.
Wow, that's great.
Наконец-то я освобождалась. Тільки не директор, тільки не директор. Не дай Боже мене спіймає. Ми бігаємо до третьої класної кімнати. Треба буде швидко добігати. Вже до третьої зошитів дійшли. Так, поїхали. Так, нуль мінус сім. М, буде нуль. А, ні, це не вірно, це буде сім. Так, два плюс дев'ять буде одинадцять. Угу. два плюс нуль буде два. М. А оказ... а стається, що всі легкі. Боже мій. Це попередження для всіх учнів з класу.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Якщо не будете виконувати завдання з математики, то вам буде капець від вчительки, як Балді, зрозуміла?
That's me.
Так, загрузка йде.
Oh, hi.
О, привіт. Привіт, Балді.
Welcome to my schoolhouse.
Так, ідемо до першої зошитів. Так, беремо.
Now it's time for everybody.
Так, нуль плюс шість буде шість.
Great job! That's right!
чотири плюс буде шість.
Problem two. You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Так, ми все вірно рішали приклади. Так, зараз йдемо до другої кімнати.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ми зараз заходимо до другої кімнати класної. Так, зараз беремо зошиток.
Problem one.
Так, три плюс вісім.
Three plus eight equals...
Буде одинадцять. Може бути один?
I can't believe it.
Так, вірно.
You're incredible.
Так.
Problem two.
сім плюс вісім.
Seven plus... You're doing fantastic.
п'ятнадцять. А тут опять дуже складний та щось таке. Ви що, офігів?
Problem three.
Завдати складні приклади. Опять розозлився та щось таке. Швидко виходимо з другої кімнати.
Ми беремо монети? А ні, не взяла. Запуталась.
No running in the halls.
А, зараз будемо взяти? О, ні, тільки не директор.
Fifteen seconds.
Ні, тільки не цей.
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Тільки не цей. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Швидко вибігаємо. Ми швидко вибігаємо з директорської кімнати. Так, то треті зошити ідемо швиденько тільки. Так, один мінус два. Буде мінус один. Угу. Так, один мінус сім буде мінус шість. Так, п'ять мінус один буде чотири. Так, а тут дуже легкі. Дуже. Ну, кажу. Тільки не цей. Тільки не цей, тільки не цей. <gasps> Ні-ні-ні-ні. О, ні, я в шоці. Ви що, зовсім обільців для того, щоб нас завдати складними завданнями.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ти що, прикалувався над ними?
Oh, hi.
Здравствуй, Балді.
Welcome to my schoolhouse.
Так, заходимо на першу кімнату класну. На першому зошиті легко.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Так, один мінус сім буде мінус шість, п'ять мінус один буде шість, так, вісім мінус два буде шість.
Great job. That's right. You're doing fantastic. Great job.
А ми все вірно вирішували приклади.
That's right.
Так, зараз будемо йти
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
до другої класної кімнати. Зараз заходимо і нажимаємо на другий зошит.
Problem one.
Так, три мінус два е, буде...
Three minus two equals.
Воно буде один, але нажимаємо один.
Good one. Problem two.
вісім мінус три буде п'ять.
Eight minus. You're doing fantastic.
Опять дуже складний приклад, та щось таке.
Problem three.
Ой, опять розослився та щось таке. Виходимо з другої кімнати, виходимо. Тільки дуже швидко для того, щоб нас не вбив. Так, беремо монетку і швидко вимітаємося звідси. Вибігаємо від кучерявого дівчинки. Чого ти ко мне пристала? Кажи мені, будь ласка. Тільки не цей, тільки не цей. До третьої кімнати класної заходимо швиденько.
Обов'язково взяти нож. Так, шість плюс три буде дев'ять. п'ять мінус чотири буде один. один плюс один буде два. Опять дуже, дуже легкими завданням, та щось таке. Беремо ножниці. Так, швидко вибігаємо. Але він вдруг заходить до третьої кімнати.
I wanna play with someone.
Ні. Вибігаємо звідси. Вибігаємо від нього. Вибігаємо. Вибігає... Вибігаємо від нього звідси. Третій зошит є. Швидко.
Let's play. Ready, go!
Ні, тільки не це, тільки не це.
One, two, three, four.
Тільки не це. Ні. Друзі, вам сподобалось відео? Підпишись і ставте колокольчики для того, щоб не пропустити відео і, л- і понравилось нашу мати.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Але, друзі, всім бувай-бувай! До наступного відео!